Соломія Бобровська, член делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО та член Комітету з питань нацбезпеки та оборони, долучається до нашого ефіру. Пані Соломія, наші вітання вам.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава. Пані Соломія, наразі ми можемо говорити про свої сподівання та очікування від Мюнхенської безпекової конференції. Та головне питання, чи вдасться на практиці втілити оці безпекові аспекти потім у тому, аби зупинити війну в Україні?
Ну, по-перше, варто розуміти, що е, Мюнхенська безпекова конференція – це є одна з таких традиційних площадок політичних е, обговорень, дискусій, донесення позицій, але точно не прийняття рішень. Е, так, будуть перші особи держав, е, будуть можливості, і я надіюся, наша команда буде мати двосторонні зустрічі, саме в цьому полягає насправді вся така найважча і найважливіша робота, де можна було почути нові тези по політичним рішенням державним. Проте мені видається, що все ж таки п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого були для нас критичні, контактна група, Рамштайн, де міністри оборони вже приїхали з позиціями своїх урядів, президентів, командних рішень, і де чітко Україна почула, на яку допомогу вона може сподіватися. Але, звісно, в наш пріоритет в двадцять третьому році, на жаль, не вдалося в двадцять другому році переконати, або нам, знаєте, так дають їсти цей пиріг шматочками, чи діставатися до нашої перемоги шматочками. Крок за кроком, далекобійні ракети і небо. Я би ставила тут сьогодні пріоритет би небо. Звісно, там знаходяться наші ключі безпекові, і я вважаю, що це був би критичний і переламний момент в цій російсько-українській війні. Тому, попри те, що Україна буде звучати одною з центральних тем в Укра... на Мюнхенській безпековій конференції, я б хотіла ще наголосити, що насправді дуже буде багато різних тематик для обговорення, і, зокрема, коли заперечували організатори, що не буде російських офіційних осіб, були, були все ж таки представники вчора ввечері на таких, на перед початку конференції був Михайло Ходорковський, який е, озвучив типові, до речі, російські наративи про те, що це путінська війна, це не війна російська, е, що ми повинні розмежовувати режим е, і народ, про те, що е, а це прямо для нас має означати, що питання репарацій і виплат, компенсацій, воно, воно в такому випадку, якщо Європа це прийме, або стара Європа це прийме, та, з цим буде нам в рази складніше. Тому, ви знаєте, такі от моменти маленькі, вони не маленькі, вони справді дуже великі в своєму об'ємі ем, донесення таких меседжів, вони дуже небезпечні. І все ж таки, я не вважаю, що російська опозиція – це люди, які транслюють ем, сьогодні українську державницьку позицію. Ми знаємо, на чому, на чому закінчується російський лібералізм, на питання Криму в тому числі. І, відповідно, е, такі моменти є не дуже приємними.
Ну так.
Ось вам і початок історії Мюнхенської конференції.
Ну, і висловлювання Ходорковського теж з приводу українського питання в дві тисячі тринадцятому році, напевно, показові. Пані Соломіє, а на вашу думку, а чому саме ці росіяни і потрапили на Мюнхенську конференцію? І схоже, що ну, ось цей колективний Захід, або принаймні деякі країни з Заходу шукають людей, з якими спілкуватися від Росії, але очевидно, що зараз нема з ким говорити від Росії. Чи є?
Це така типова, дуже давня, мені здається, навіть не помилка, а свідоме рішення і пошук європейців шукати цей діалог, який вони звикли мати, отримувати внаслідок багато десятилітніх вливань фінансових, культурних, політичних. Ми дуже часто, до речі, це чуємо від французів і німців, коли парламентарів, колег, та, які нам на зустрічах кажуть, ну вибачте, будь ласка, ви знаєте, ми звикли, для нас багатостолітні зв'язки, ми хочемо, ми би хотіли повернутися до діалогу. І знаєте, чи не кожна наша зустріч, коли ми говоримо п'ятдесят вісім хвилин з години про зброю, про, про поле бою, про те, як себе відчуває сьогодні українська армія, про мобілізацію і кількість військ на кордоні, на території держави Україна росіян. У нас закінчуються дуже часто діалоги наступним чином. Ну, а ви готові сісти за переговори? Та, тобто для них ця ниточка надії, вона <laughs> залишається, коли ми вже їм ну, просто чорним по білому кажемо, ну, шановні, ні, тому, ми, тому це рішення буде на полі бою, не готова Україна до діалогу. Але вони свого, бачите, свого часу в цих моментах шукають можливість переговорів. Вони хапаються за, е, за білоруську опозицію умовно-політичну, вони хапаються за опозицію так звану е, в Російській Федерації, але не розуміють одного – ментальності. Східна Європа, Балти, поляки, які вже наїлися свого часу і вже об'їлися цим російським лібералізмом, вони дуже добре знають відповіді на ці речі. Тому ніхто з них не толерує, присікає на корені. Стара Європа, Центральна Європа, німців, де дуже-дуже глибокий слід радянської спадщини, в тому числі агентурної мережі.
Угу.
Оці речі просто не припиняються, і пошук діалогу, ну ваш, вам же ж колись треба сісти за стіл, і, і так далі, і так далі. Плюс вплив російської пропаганди, і ці наративи, вони, вони дуже небезпечні. І я думаю, переконана, що журналістська спільнота, суспільство українське, яке працює з цими речами, розуміє, що їх важко з часом буде переконувати у зворотньому. Тому що Європа втомлюється від війни, давайте будемо відверті. Часто нарікання йде на те, що це ваша війна, ми втомилися, українці роблять проблеми, в нас дорожчає газ, електроенергія і так далі. І ці речі економічно українцям треба також пояснювати і постійно відбивати.
Так. Це, це як відео американців, які пояснював американським платникам податків, чому вони підтримують і скільки це коштує для американського народу. Дякуємо вам, пані Соломіє, що долучилися до нашого ефіру.
Абсолютно. Дякую вам.
Соломія Бобровська, представниця делегації Верховної Ради у Парламентській асамблеї НАТО та представниця Комітету з питань нацбезпеки та оборони, була разом з нами.